Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, 29 травня, близько 7:00 на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська, неподалік села Новосілки Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер», 51-річний житель Чернівців, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою МАН, якою керував 43-річний мешканець Львівського району. Після зіткнення мікроавтобус з'їхав з дороги та в'їхав у дерево. Від отриманих внаслідок ДТП травм двоє пасажирів мікроавтобуса, чоловік та жінка, дані яких уточнюються, загинули на місці. Водій та ще одна пасажирка «Мерседес Спрінтер» отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Водія мікроавтобуса правоохоронці затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років, інформує поліція Львівської області. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте пильні на дорогах.